Це відео стане в нагоді ретрогеймерам в блекауті. Перевіримо споживання електроенергії старенької консолі Xbox триста шістдесят. Перевіряти споживання будемо за допомогою ось такого енергометра. І давайте вмикаємо, перевіримо, чи споживає консоль в режимі очікування. Зараз, як ви можете бачити, всі показники збиті, час не йде, це значить, що споживання ніякого немає. Блок живлення у нас в черговому режимі, ми бачимо це по світодіоду, але при цьому споживання наскільки мізерне, що воно не відображається на енергометрі. Тому вмикаємо консоль. Консоль на фрібуті, тому чекаємо повного запуску і тоді вже можна буде подивитися споживання в очікуванні. Зараз знаходимося в дашборді і поточне споживання сімдесят три вати. Включаємо якусь гру, добре прогріваємо і дивимося, скільки ж споживає під навантаженням. Трішки поганяв консоль, споживання середнє сімдесят п'ять сімдесят шість ват. Зараз я хочу трішки відпочити, пограти в що-небудь і подивимося, скільки ж спожила консоль кіловат годин чи ватт годин за цей час, який я ось іде лічильник часу. І приставка лише дванадцять ватт годин спожила за дванадцять хвилин. У підсумку я пограв дві години сорок п'ять хвилин, і консоль за цей час спожила двісті ватт годин. Ну і звичайно ж, хоч відео про споживання консолі, але ж не будете ви її включати самостійно, тому можна ще сюди додати споживання телевізора ось такого тридцять два дюйми. Я перевіряв, споживання складає десь тридцять два тридцять п'ять ватт годин. Тобто у вас виходить, що телевізор ще б спожив за ці, за цей час десь ще сто ват. І виходить, що консоль з таким телевізором буде споживати за три години триста ват, тобто в середньому десь сто ват за годину. Що, погодьтесь, не так і багато. Я, якщо чесно, думав, що це буде споживати набагато все більше. Але ні, сто ват за годину, я думаю, це не так багато. Якщо ви використовуєте якісь резервні джерела живлення, то в принципі може вистачити досить надовго. Якщо взяти, наприклад, споживання від гелевого акумулятора на дванадцять ампер, плюс ще втрати всякі, напевно, десять ампер ви будете споживати в годину. Якщо ваш акумулятор на сто ампер, можна грати до десяти годин. Ось такі справи, друзі. Кому відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви ще хотіли провірити на споживання, і я обов'язково це зроблю. До зустрічі в нових відео.